Треба швидко зробити фото на документи, а ще й додати офіційний одяг, навіть якщо його нема під рукою. Є сервіс, який вирішує це за кілька хвилин. Заходиш на сайт і авторизуєшся через Google або Facebook. Так наша робота збережеться. Далі в розділі Product обираєш A I Editing та Passport Photo. Завантажуєш фото чи робиш селфі. Сервіс миттєво змінює фон на будь-який колір і навіть переодягає сорочку чи костюм. Є й варіанти для жінок та дітей. Можна задати розмір фото вручну або обрати країну. Формат автоматично підлаштується. У вкладці Paper Size вибираєш формат для друку, і система покаже, скільки фото влізе на аркуш. Потім зберігаєш фото на телефон і одразу можеш поділитись фото чи відправляєш на друк. Кілька кліків, і твоє офіційне фото готове. Швидко, просто і без зайвих витрат. В якості подяки підпишись та збережи відео. Треба швидко зробити фото на документи, а ще й додати офіційний одяг, навіть якщо його нема під рукою. Є сервіс, який вирішує це за кілька хвилин. Заходиш на сайт і авторизуєшся через Google або Facebook. Так наша робота збережеться. Далі в розділі Product обираєш A I Editing та Passport Photo. Завантажуєш фото чи робиш селфі. Сервіс миттєво змінює фон на будь-який колір і навіть переодягає сорочку чи костюм. Є й варіанти для жінок та дітей. Можна задати розмір фото вручну або обрати країну. Формат автоматично підлаштується. У вкладці Paper Size вибираєш формат для друку, і система покаже, скільки фото влізе на аркуш. Потім зберігаєш фото на телефон і одразу можеш поділитись фото чи відправляєш на друк. Кілька кліків, і твоє офіційне фото готове. Швидко, просто і без зайвих витрат. В якості подяки підпишись та збережи відео.